Ми сьогодні завершуємо монтаж кутового каміна з димоходом всередині будинку і хочемо вам показати те, що часто залишається за кадром, або на прискорених відео цього так не побачиш. Тобто, відповідно, як то кажуть, процес. Так, у нас залишилось тут закрити короб, тобто залишилось дві чи три елементи. І ми хочемо продемонструвати вам, по-перше, як виглядає все це в розрізі. По-друге, наш підхід до роботи, як ми підрізаємо ізоляційний матеріал. В даному проєкті ми використовуємо ізоляційний матеріал Silka, наданий димоходною компанією Ventustri нам саме для цього проєкту, щоб ми попрацювали цим матеріалом. Це є німецький бренд, високоякісний ізоляційний матеріал. І сьогодні ми будемо проводити деякі експерименти. Будьте з нами. Як підрізається ізоляційний матеріал? Є декілька способів. Рівні різи можна робити просто ножем, що ми робимо, або ручною ножівкою. Коли ми робимо вирізи під наші решітки, то відповідно ми використовуємо лобзик. Так, використовуємо ґрунтовку. Так, значить, ось у нас в даному випадку надані компанією Ventustri. Тобто задача ґрунтовки зробити захисну плівку, яка закриє мікрочастинки і з іншої сторони підготує основу для оздоблення. Тобто всередині фактично закриє структуру матеріалу і частинки, запресує плівкою, а зовні створить матеріал для якісну основу для оздоблення. А після того, як ми зробили підрізку і погрунтували елемент, далі наносимо клей. Тут все досить стандартно, тобто клей наноситься на всі стики, відповідно. І вже безпосередньо на клей приклеюється, а далі прикручується ізоляційний матеріал. І так, особливості цієї конструкції. Ну, по-перше, це одноповерховий будинок. Відповідно, в одноповерхових будинках висота димохода зазвичай близько 5 метрів, тобто не більше 5 метрів. І точку конденсату роси ми не проходимо. Тобто буде утворюватись конденсат, роса, все це буде стікати в камін. В ідеалі для уникнення цього потрібно ставити трійник. Як ми тут зробили, так, ось покажи. Ось трійник.
Є трійник, відповідно, розвантажувальна платформа, яка в даному випадку тримає конструкцію, і тепловивід на другий поверх. Тут все це дуже добре видно. А якщо є трійник, до нього обов'язково має бути доступ. Тобто, ну, не можна зробити трійник і не зробити до нього доступ. Відповідно, тут у нас є доступ. Ось нажимна ревізія з негорючого матеріалу магнезитового. І далі є доступ до трійника. Тобто, в разі чого, якщо потрібно конденсат почистити, трубку конденсату, також замовниця по нашій рекомендації дала технічне завдання сантехніку і знизу вивели каналізаційну трубу для цього. Ось таким чином є до всього доступ, можна навіть зробити вологе прибирання тут перед опалювальним сезоном. Це дуже круто. Ну і з приводу ревізії ще хочу сказати, що в нас тут є знизу також ревізія. Ми завжди ставимо доступ до дросельних механізмів проточного кисню з вулиці. Ось так. Компанія, виробник димоходних систем Ventustry, надали нам сьогодні для експерименту ось такий прилад. Це називається аналізатор якості повітря. І ми сьогодні хочемо, як то кажуть, вас познайомити з цим приладом, так, що він тут показує. Підходиш, так, у нас ось тут є перший показник, ну, це зрозуміло, температура і вологість, тут все якби всі знають. Далі показник HCHO, це формальдегіди, так, все, що зеленим, це в нормі абсолютно. Далі PM2,5 – це в нас дрібнодисперсний пил, TVOC – це летючі органічні сполуки, CO – це в нас чадний газ, і CO2 – вуглекислий газ. Тобто, в принципі, все в нормі, вуглекислий газ тут теж в нормі, він тут трішечки пригає, от, але загалом всі показники от, біля каміну наразі, так, от всі показники абсолютно прекрасні.